Треба говорити правду. Тому що, ви знаєте, ми так трошки собі пробуємо очі закрити на якісь моменти, але від цього нічого не полегшується. А правда в чому? Треба розглянути, а що буде, якщо ми не приймаємо. Якщо ми не приймаємо, ми маємо проблеми в стосунках з Міжнародним валютним фондом. Я переконаний, ніколи Рада директорів не підтримує програму з Україною і не виділить гроші Україні, якщо ми не зробимо пенсійну реформу. Прості речі, людські речі. Там от за таким столом будуть сидіти директори європейських країн. Всі практично європейські країни прийняли рішення про підвищення пенсійного віку. Слухати наші аргументи вони не захотять, тому що це гроші їх платників податків. І вони знають, куди їх використовувати в інших напрямах. Що після цього? Після цього, якщо ми не будемо мати програми, зразу погіршаться наші інвестиційні рейтинги. Ми почнемо втрачати інвестиції. Наші зовнішні запозичення будуть погіршуватись, подорожчають, і нам найближчим часом буде дуже важко брати гроші ззовні. Що далі? Ми підемо на внутрішній ринок і повторимо ту помилку, яку зробив свого часу уряд Тимошенка. На внутрішньому ринку тоді були запозичення до 30% річних бюджету. 30% річних. Замість того, щоб ці гроші тиснули на ринок, а їх сьогодні багато, тому що ліквідність вже відновилася в банках, тому що депозити, в першу чергу, фізичних осіб вже на 10% перевищили докризовий рівень. І ці гроші тиснуть на банки, і ви бачите, що робиться з ставками, вони падають. Як тільки там з'явиться держава, як позичальник, банки всі зааплодують. Тому що їм чи іпотеку видати, чи кредит виробництво, чи віддати державі. Вони завтра ці цінні папери просто кому завгодно продають. Всі підуть туди, замість реального сектора економіки і замість людей. Ось це перспективи. Зразу падіння економічного зростання. Тому мені здається, що чим швидше ми приймемо пенсійну реформу, непопулярні, ну що робити? Це рішення, яке стоїть перед країною. Нам потрібно просто сміливо дивитися і робити розумні речі. Якщо щось не так, давайте поправимо. І ми готові, слухаємо всіх. Але відкладати це. В 1929 році було прийнято рішення по пенсійному віку. З 29-го року нічого не міняється. 60-55. Нам нема коли. Я думаю, що так. <clears throat> Нам потрібно в червні прийняти відповідне рішення, максимально на початку липня Тоді чи в кінці липня, чи в серпні ми б могли мати рішення Міжнародного валютного фонду, причому є такі варіанти, що одноразово можна буде отримати зразу два транші. Це розкриває нам, ці два транші підуть на валютні резерви. Ми не проїдаємо ці гроші, я хочу підкреслити. Це не йде до бюджету, а залишається в валютних резервах Національного банку. Дякую.